Усім привіт! Мене звуть Віктор, і сьогодні у нас дуже цікава штука. Сьогодні подивимось на гру Battlefront Europe в V два Герої. Якщо ви думаєте, що це ще один нудний тактичний шутер, то затримайтеся, бо тут є несподіванки. Battlefront Europe W два Heroes – це поєднання стратегії в реальному часі та шутера від першої особи. В голові розумієш, що треба думати як командир, а на полі бою як справжній солдат. Дія відбувається у Другій світовій війні, тому тут і танки, і піхота, і літаки – все як по-справжньому. Геймплей простий. Ти можеш керувати армією зверху, даючи команди, або ж перепригнути в будь-якого солдата і влаштувати справжній хаос на передовій від першої особи. Управління доволі просте, але важливо вміти переключатися між тактикою і екшеном, щоб не загубитися. Особливо круто те, що є дві повноцінні кампанії за союзників і за ось. Ну і, звичайно, є пісочниця, де можна самому будувати карти, що додає грі гнучкості. Особливі фішки? По-перше, це унікальне поєднання R T S і F P S, такого часто не зустрінеш на мобільних. По-друге, можливість керувати не лише піхотою, а й танками та літаками. По-третє, редактор карт, де можна творити своє власне поле бою і тут же тестити стратегії. Це ніби міні-студія на твоєму телефоні. Якщо порівнювати, то гра нагадує щось середнє між Company of Heroes і Battlefield, але для мобільного. І знаєте, для мобільника це зовсім непогано. Чесно кажучи, гра дуже плавна і весела, особливо коли ти раптом у танку робиш танковий балет. Плюси – крутий геймплей і гнучкий редактор карт. Мінуси – часом штучний інтелект підводить, а хотілося б ще більше класів та зброї. Але все одно гра того варта, особливо якщо хочеш відчути дух війни і не нудьгувати. На цьому все. Якщо вам сподобався огляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А ви любите у мобільних іграх керувати одночасно і військом, і окопами, чи тільки стріляти? Пишіть в коментарях.